Наталія Миц все життя працювала і жила в Нікополі на Дніпропетровщині. Родина, будинок, робота, улюблений собака. Усе це тепер як фотоспогади, ніби з минулого життя. Понад рік пані Наталія разом із чоловіком Віктором мешкають у Луцьку.
Ми приїхали рік назад, навіть трохи більше, бо ми виїхали п'ятого березня. Це тоді, коли орки зайшли на нашу атомку в Енергодарі. Ми можемо розглядати орків, їх видно, як на ладоні.
Окупований Енергодар і Запорізька атомна станція за чотири з половиною кілометра від дому пані Наталії. Тому рішення про виїзд із міста прийняли одразу.
Тоді була паніка, дуже важка ситуація, і нам всім роздали пігулки. І ми їх всі прийняли, бо був ризик. Ризик був життя на той атомці, коли вони зайшли. Ми випили ті всі пігулки, і ну, я почувалася дуже зле, бо з серцем маю проблеми і знаходжусь на інвалідності. І ну, мені було дуже погано, і чоловік зважив всі за і проти. Ми взяли мою племінницю і виїхали на автотранспорті.
Через блокпости і затори до Луцька родина добиралася понад три доби. На тимчасове перебування сім'ю з Нікополя прихистили друзі Наталії.
Дуже є проблема з житлом. Ми розуміємо, що нам треба з'їхати від людей, бо не можна користуватися <laughs> їхньою прихильністю дуже довго. Але з'їхати поки ну, не можемо знайти житла.
Аби мати хоч якусь підтримку, пані Наталія звернулася до Департаменту соціальної політики Луцької міської ради.
Ми отримали талон на допомогу від ООН. І згодом ми зареєструвалися і отримали цю допомогу. От, тому що до цього ніяких виплат не було. І потім не було, тому що місто не було в зоні бойових дій. Да, нас обстрілювали, але такої, такого статусу не було.
Проблеми родини стосуються не лише житла, а й стану здоров'я, яке погіршилося під час війни.
Я не виходжу з цих апаратів, мені все время треба робити ін'єкції, тому що моє серце просто не видержує. Маю аневризму серцевого клапана. Ну, тобто це потрібна операція, але вона ну, дорого коштує, то я якби на препаратах підтримую, ну, от, наскільки можу.
Через втрату близьких і ворожу ракету постраждав і чоловік пані Наталії.
Чоловік на фоні цього, що ну, якби все так в сім'ї в нас трошки зруйнувалося, помер його батько. От, і в нього після останнього попадання Вибуху він мене зовсім потеряв слух.
Родина змушена приймати ліки пожиттєво і підтримувати життєдіяльність за допомогою дорогих апаратів, коштів на яких немає.
Ми отримаємо по три тисячі гривень, але до цього виплат не було.
Саме Луцьк став для цієї сім'ї переміщених осіб другою домівкою, адже рідний будинок цілий лише на цих знімках.
На нашій вулиці дуже багато руйнувань, бо ми знаходимося, ну, на самому березі, і дуже багато влучень.
Війна забрала у цієї родини житло, рідних, підкосила здоров'я, але життя дало другий шанс зробити перші кроки в Луцьку.
З першого дня, ну, я дуже приємно вражена людьми, які живуть в цьому місті. Дуже багато небайдужих людей, котрі просто, ну, як вам сказати, питали, допомагали там якусь тарілку, якусь, що вам потребуєте ви, може якісь речі, бо ми виїхали тільки з сумками. Ми хочемо винайти квартиру і знімати хоч якусь однокімнатну, може десь на окраїні, але ну, щоб була своя і щоб ми не заважали людям. Бо ну, прихисток то ж той теж має час, і в людей є своє життя, і ну, не хочеться бути зайвим.